Вітання усім глядачам. Іноді за великими перемогами стоять зовсім маленькі люди. Важку ціну їм доводиться платити за те, щоб перемогти стереотипи і відійти від стандартів приреченого життя. А так як фізичні можливості обмежені, то в більшості доводиться покладатися на силу духа та віру в Бога. Отже, героями не народжуються, ними стають. Спробуємо ще раз переконатися в цьому протягом випуску. За хвилину ми разом із вами завітаємо в гості до справжнісінької дюймовочки. Тут проживає найменша жінка України Світлана Шевчук. Її зріст становить 82 сантиметри, а вага не більше 30 кілограмів. У маленької рекордсменки є багато власних досягнень, але найбільша із них – її віра. Надія Іванівна, доброго дня!
Доброго здоров'я.
Хочемо до вас у гості, до вашої Світланки.
Просимо, заходьте. Будемо раді вам. Заходьте.
Дякуємо. Надія Іванівна Пасічник, мати Світлани, завжди рада гостям, адже це приносить велике задоволення для її донечки. Проживають вони втрьох разом із дідусем Іваном Захаровичем у звичайній сільській хаті на краю села Лозівка Козятинського району, що на Вінниччині. Самі рідко куди вибираються, вже й сили не ті, каже мати, і візочка зручного у Світлани за 40 років так і немає. Розповідь про їх життя завжди викликає у Надії Іванівни смуток та біль. Проте кожна зустріч із журналістами – це ще одна надія на те, що у Світлани побільшає друзів.
Молода мати, 21 рік я її родила. Молода мати. Я, як вам сказати, за собою ні. Ну, так як і поженилися, і з чоловіком жила в невістках, і ходила на роботу до декрету, і не думала, що так мене доля зведе, і так в мене буде життя. І в Козятині на учоті стояла, аналізи здавала, все було добре, ніхто до останнього дня ніхто не казав, що... І я виною тільки врачів. Мене відвезли 12-го рано Чоловік відвіз, і аж родила я 13-го днем. І вже сільські жінки той час родили. І вони все це бачили, як я мучилась, як я страдала, і все. І не робили мені ні кесарево, не рятували ні мене, ні дитини. Отак, прийде пора, родиш, прийде пора, родиш. І так мене мучили.
З боку лікарки до породіллі Надії існувала особиста неприязнь. Цим було й зумовлене таке байдуже ставлення, пояснює наша співбесідниця. А вже після того, як жінка добу не могла народити і втратила свідомість, медпрацівники різними механічними способами силоміць витискали та витягували дитину з утроби матері. Внаслідок чого, вважає Надія Іванівна, дитина зазнала безліч тілесних пошкоджень і родових травм. Тому одразу після народження життя дівчинки було в небезпеці.
До мене вона жити не буде. Гарантії мені геть і ноль не давали. Жити не буде і все. Стояла на обліку в Києві імені Амосова. Потім вони написали письмо, що вас нема, приїжджайте. А тато Сірій написали, що я воював за свою гонуку. І ви можете приїхати і подивитись на гонуку і допомогти. У нас немає змоги, як її возити. І вони відказались від нас. І кінцем обірвались.
Сталося так, що батько від Світлани відмовився і дуже швидко пішов з сім'ї. Органи здоров'я пропонували жінці здати дитину у спеціалізований дім малютки, але мати не могла відірвати від серця рідну кровинку.
Але Бог дає життя, і Бог на небі є, і 40 років прожила. І треба було б і на город, і в хлів, і в хаті, все ж треба було робити. І дитина така. Я встану її, покупала, погодувала, радіо коло неї прийомничка поставила, і Свята мама пішла. І вона так привикла до прийомника, і так і весь час з цим прийомником вона виросла.
Які тільки діагнози не ставили Світлані – і параліч центральної нервової системи, і природжені недорозвинені кінцівки, і деформація грудної клітини. Який не візьми, то хочеться плакати. Але сама Світлана ніколи не нарікає на свою долю. Вона й до цього часу вірить, що настане час, коли вона виросте, стане на ноги і в неї все буде добре. Хоча більшість часу лежить на спині, ледь-ледь повертає голову і рухає руками. Світланка, скажіть, будь ласка, коли ви зрозуміли, що ви не така, як інші діти, що ви відчували при цьому?
Вважала, що так потрібно.
Оце я їй даю їсти, кажу, Свята, їж, я не маю часу. Оце, мамо, з'їм і виросту. Отака в неї впевненість. Вона ніколи не Ну, не горує, щоб це так, знаєте, вже все, упали сири, чи там вже вона ніколи не жаліє за минулим. Нема, вона ніколи не каже, що в мене така погана доля, чи що я лежу, чи на що ти мене родила таку. В неї геть згадки нема цього.
Світланка росла терплячою та оптимістичною дівчинкою, боялася зайвий раз завдати рідним клопоту. Усе, що тільки можна було робити в її становищі, вчилася сама. Жодного разу до неї не навідалися ні вчителі, ні директор школи, хоча потяг до знань у неї проявлявся ще з дитинства. Першим її наставником був дідусь. Він постійно передивлявся пресу, а Світланка вчилася від нього читати. А яким чином ви навчилися читати, писати? Як це було? Брали до рук газету?
Журнали, газети, книги, буквар. Брала, читала, азбуку вивчала, таблицю множення вчила, писала сама.
Зважаючи на свій стан, Світлана рідко куди може вибратися в гості, а от до неї частенько навідуються люди. Із соціальним працівником Наталею наша героїня подружилася одразу. Зустрічаються вони майже кожного дня і завжди знаходять для себе цікаве заняття.
Свята така, як і всі люди. Хоче общатися, общення отак.
Як звичайно, любить квіти.
Любить квіти, любить квіти, так. Хоче на двір гуляти часто. Геть не хочеться звідси йти, як вдома, та й хочеться до Світи бістріше добігти, хоч я не близько живу, але хочеться бистренько до неї дойти. Ось, а звідси вже й не хочеться виходити.
У Світлани є всі шанси потрапити до книги рекордів Гіннеса, але найменш за все вона шукає слави та визнання, адже останнім часом її зацікавила зовсім інша книга – Біблія, яка провадить людину до скромності, смирення та послуху Богові.
Ну, вже коли ми виростали, нам Біблії ніхто не, слово Біблія не звучало. А вже як і в її часи, вже більш старі балакати про Бога, про Біблію, про що таке допомагає і допомагає. І вона, ми стали ходити там в церкву, стали давати книжечки і цю інформацію. Вона стала читати і так їй повезло з цим. І відкрилося так для неї.
Відкрилося.
І стали ходити до неї віруючі, вона согласилася прийняти хрещення.
Коли вам запропонували послухати про Бога, як ви відреагували?
Добре. Добре.
Зацікавилися цим, так?
Уроки вивчала.
Біблійні уроки.
Так.
А де, в якій школі ви вчились?
Домашня школа Емауса. Мені давали, я вивчала. Мене провіряли.
Вам сподобалось, так це? І з того часу почали читати Біблію, так?
Да.
Кілька слів про цю книгу. Яка вона?
Цікава. Справедлива. За 8 місяців я курси кончила. У мене не було ні канікул, ні нічого. Наоборот, треба було, щоб мені давали чим побільше уроків.
Біблійних.
Так за 8 місяців я пройшла.
Весь курс. І вам дали посвідчення, що ви закінчили?
Так, мені дали червоний диплом, що я закінчила школу. Маю право вже сама преподавати дітям уроки.
Дивлячись на Світлану, її саму легко можна назвати дитиною. Тоненький дзвінкий голосочок, схожий на мультиплікаційного героя, малі руки, ледь помітні ніжки, але розум та серце в неї дорослої, загартованої життям людини. І хоча її до цього часу носять на руках, але духовна сила, якою володіє ця дівчина, здатна підняти на ноги будь-кого знесиленого, хто тільки мав за щастя поспілкуватися з нею.
На життя не можна нарікати. Господь Ісус Христос дає мені сили, віру, надію і сили далі жити.
Читає цю Біблію, я її не контролюю, що вона хоче читати. Та й читає. Ну, Біблію кожен день переглядає. А тягне, видно, в неї є охота. Вона вірить в Бога і вечором до мене: мамо, будемо лягати спати. Ну, я це її положу на бочок, вечором лягає на бік. Так і же цілий день на ознак дивиться в небо, потолок. А вже вечором на бік ложу. Мамо, Богу помолились. Угу. А ти? Я помолюся, каже. Да. Пам'ять хороша, не забуває, почитає і мамо, візьми, почитай Біблію і заставляє.
У Світлани гарний каліграфічний почерк, феноменальна пам'ять, відмінне почуття гумору та витончений жіночий смак. Але те, як вона читає книги, змушує дивитись на неї як на дуже унікальну особистість.
Я читаю доверху ногами. Для вас правильно, а для мене верх ногами. Особлива неповторна, зовсім незвичайна, дивовижна, невимовна дівчина Світлана. Не сумує і не тужить, радістю квітує, бо Ісуса любить дуже, він її цінує. Додає життєві сили, лиш любов Господня.
І підносить, мов на крилах, пташку безтурботну. Розливається, мов пісня, Світин голосочок. Здається, ніби дійсно десь біжить струмочок. Це звучання дивовижне, вірою багате, і завжди воно спроможне Бога прославляти.
Ось така собі маленька жіночка, а справжня рекордсменка. З легкістю розгадує кросворди, знає цілі книги Біблії на пам'ять, самостійно оволоділа мобільним телефоном, комп'ютером, з великим задоволенням користується інтернетом.
В інтернеті спілкуюсь з друзями, переписуюсь.
То ви зареєстровані в соціальних мережах?
Так? Усіх трьох.
В яких?
В однокласниках, контактах, Фейсбуці.
А як багато?
Мене там теж віруючих багато, безліч.
А як багато друзів, наприклад, скільки?
В кожній мережі по 1000 чоловік.
По 1000
Да, і кожен день додається, додається.
хочуть з вами спілкуватися.
Так.
І є якісь відомі люди серед ваших друзів?
Є. Голова Верховної Ради є. Навіть. Так.
А ще дівчина любить гуляти, подорожувати, відвідувати церкву. Нещодавно побувала на зйомках і в Києві, і в Москві. Але найулюбленіше її заняття – славити Бога своїми молитвами, добрими справами та вірою в те, що все буде добре.
Я хочу побажати всім здоров'я і всього найкращого. Побільше віри в Бога. Ніколи не здавати.
На часі ми торкнемося такої важливої теми, як страждання тіла і зцілення духа. Як жити без депресії, образи, нарікань, коли на це є видимі причини? Допоможе нам у цьому розібратися гість нашої передачі, єпископ християн віри Євангельської у Вінницькій області Михайло Йосипович Якубчук. Вітаємо вас!
Вітаю, Лариса.
Чи буває так, що тіло хворе, а дух здоровий? Чи так, як ми звикли думати за радянських часів, у здоровому тілі здоровий дух?
Звичайно, однозначно на це питання відповідь неможливо дати. А є і так, і так. Буває таке, що людина фізично здорова, а духовно пригнічена, незадоволена чим-то, якісь тільки труднощі, вона в розпач впадає. А буває люди, які мають фізичні вади, не мають того здоров'я, але духовно такі налаштовані на оптимізм, на майбутнє і задоволені життям, розуміючи, що Бог дав життя, його потрібно прожити правильно, незалежно в якому ти фізичному стані чи в якому матеріальному положенні.
А в яких людей дух мертвий, пригнічений, зранений, приспаний і чому?
Ну, в першу чергу, в деякій мірі у всіх людей він зранений, пригнічений, тому що причиною цього є гріх. Коли згрішили перші люди, вони втратили спілкування з Богом. А людина може бути задоволена життям і всім, що трапляється в житті, тільки тоді, коли вона розуміє, що життя з Богом на землі дано прожити його для того, щоб досягнути вічного життя. І тому гріх, він спотворив людину. І людина, маючи якісь навіть фізичні вади чи якісь життєві проблеми, вона впадає в відчай, в розпач. А тоді, коли Святе Письмо нас вчить, як нам необхідно правильно жити на цій землі, звертаючись до Слова Божого, до Господа, ми можемо пройти цей життєвий шлях і досягнути тої бажаної цілі.
Тоді як, на вашу думку, цей дух можна вилікувати, воскресити, привести в той стан, який потрібен, щоб він був?
Ну, в першу чергу це потрібно шукати, скажімо, причину цього, чому це відбувається. І тоді, коли людина знаходить, бачить причину, вона звертається до Бога, кається в своїх провинах, звертається до Бога про допомогу, читає Біблію, тобто Слово Боже, молиться до Бога. І Бог допомагає тій людині пройти ці всі труднощі і перешкоди.
Часто так буває, що люди із фізичними вадами володіють великою силою духа. І навпаки, чому така діаметральна протилежність, як ви думаєте?
Я думаю, що в першу чергу тому, що люди, які розуміють, що життя дане Богом, і чомусь Бог допустив у їхньому житті такі ситуації, вони розуміють, що його потрібно прожити правильно, з надією на Бога, тому що життя на цій землі тимчасове, а до вічності потрібно готуватися. Тому люди так з оптимізмом дивляться на всі ті ситуації і в тих труднощах знаходять позитив і цим задоволені.
От, наприклад, тіло можна загартувати, слідкувати за режимом праці, відпочинку, їсти правильну їжу. А як укріпляти свій дух?
Так як кожний день ми сприймаємо їжу для того, щоб бути фізично здоровими, так важливо і кожний день нам підкріпляти наш дух. Підкріпляти ми його маємо читанням Біблії, молитвою до Бога, спілкування з християнами, тобто відвідування богослужінь. І тоді, коли людина має оцю духовну їжу кожний день, вона і кожний день духовно підкріплюється.
Навіщо людині дбати про стан свого духа? Скажіть, на що це впливає?
Ну, по-перше, це впливає навіть на фізичний стан. Ось давайте ми подивимося в книги приповістей Соломонових, записані такі слова в 17 розділі, 22 вірш. «Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості».
Це навіть впливає на фізичний стан людини. По-перше, вона втрачає ціль в житті, надію втрачає, віру втрачає. Тому прожити життя потрібно так, незалежно від фізичного стану і від матеріального достатку, що розуміючи, що нас чекає вічність, і готуватися до вічного життя з Богом, де не буде ніяких проблем матеріальних, фізичних і інших.
Чим відрізняються люди сильні духом від тих, в кому цей дух не в належному стані?
Люди сильні духом, незалежно від здоров'я, від якихось обставин, вони бачать це, що це є тимчасове. А заради вічності стоїть прожити життя так, щоб потім не жалкувати, по-перше, а по-друге, щоб не бути пригніченим, бути задоволеним, радісним, вдячним Богу. І допоможе тільки Бог в цій ситуації вихід з того стану, який є в людини.
Михайло Йосиповичу, скажіть, чи доводилося вам особисто спілкуватися із тими людьми, які мають різні фізичні вади, але дух котрих знаходиться в такому сильному, загартованому стані?
Да, і не одноразові випадки таких людей зустрічаємо, особливо коли ми в нашому християнському таборі зустріч робимо людей з фізичними вадами, як кажуть, інвалідів. Мені запам'яталась, і не то, що запам'яталась, а постійно бачу людину, коли зустрічаємося, якій я задав питання, як ваші справи? А вона каже, я найщасливіша людина на світі. Чому? По-людськи розібратися, сидить на коляски, сама не може поїсти, її годують, але вона внутрішнє має єднання з Богом. Вона задоволена тим, що вона знає Бога, що вона вірить в Бога, що вона має надію на майбутнє життя. І в такому, скажеться, по-людськи стані, незадовільному фізичному, людина духовно задовільна своїм життям і тим, що в неї є.
В ході нашої бесіди стало зрозуміло, що усім нам потрібно дбати про стан свого духа, загартовувати, укріпляти, підживляти, адже це дійсно впливає на всі аспекти життя, а також, як ви сказали, на життя вічне. І вже на сам кінець, як правило, побажання для наших телеглядачів.
Шановні телеглядачі, в першу чергу я вам бажаю бути оптимістами. І те, що трапляється у вашому житті, розуміти, що воно тимчасове, а нас чекає вічність. І хай Бог допоможе вам читати Біблію, молитися Богу, відвідувати богослужіння і, спілкуючись з людьми, який гірший стан або положення, як у вас, ви зрозумієте, що вам не так важко, як буває важко іншим. Хай вас Бог рясно благословить.
Любовь, пришла любовь святая с неба ветерком, ушла печаль в душе. Созрели алые букеты из цветов Господних слов. Но жаль, не так все просто в жизни нашей, вот печаль. Куда же вдруг умчало счастье, но не так. Оно с тобой навек осталось навсегда в любви Христа. Тогда живи с надеждой в день чудесный, жизнь пройдет, как миг один придет. Придет минута избавления в небеса, открыта дверь. Поверь, хоть нет в душе на все ответа, хорошо жить правдой, истиной, светом, иди вперед. И в этом наше счастье в Боге навсегда, в любви Христа. Поверь, хоть нет в душе на все ответа, хорошо жить правдой, И светом иди вперед. И в этом наше счастье в Боге навсегда, в любви Христа. Поверь, хоть нет в душе на все ответа, хорошо жить правдой, истиной и светом, иди вперед. И в этом наше счастье в Боге навсегда, в любви Христа.